В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава.
Хвильку перед цим, в часі вечірньої, ми чули життя святої Пелагії. Щось неймовірне. Ми такого в житті, в реальному майже ніколи не зустрічаємо. Хоч я зустрічав. Особа, яка провадить життя дуже далеке від Бога, яка живе цим земним життям, земними радощами, здобутками, успіхами. В одну мить ця особа, як ми кажемо, навертається, повертається. І це дуже таке вразливе, вражаюче. Чому вона навертається? Зустрічає святого чоловіка, праведника. Вона зустрічає того, який не стільки говорить про Христа, але своїм буттям уприсутнює Христа. Напевно, і в тому є слабість нас, як християн, що ми знаємо, як би мало бути. Ми чуємо про це багато разів в церкві. Ми іншим можемо сказати, як треба поводитись по-християнськи. Але ми не знаходимо аж так багато прикладів. А в християнстві втілення знань життя – це найголовніше. Це сутність, основа християнства. В християнстві не є справа багато знати, хоч це є добре. Не є справа цитувати, хоч знати Писання – це є приважливе. Але в християнстві є важливе жити. І коли ми дивимося на особу Христа, то ми бачимо, що в Його особі це найбільше сталося. Бог воплотився, Бог втілився, Бог стає людиною. Тому коли в інших релігіях, при всій повазі до них, ми бачимо, люди шукають Бога. Релігія так окреслює, що людина шукає Бога. Багато людей каже, ну воно щось є. Але в християнстві сталося щось радикально цілковито інше. Тому християнство ми навіть не вправі називати релігією. Тому що релігія – це пошук Бога. В християнстві Бог приходить до людини і втілюється. Бог стає людиною, втілюється, приймає реальне тіло. Тому коли ми дивимося на християнство, так як ми бачимо з цього прикладу Пелагії, вона доторкнулася до того, хто втілив християнство в своє життя, хто жив цим. І тому в нашому житті це завжди відбувається. Або ми все більше втілюємо те, що знаємо в своє життя, і все більше тим живемо, або ми зворотні. Живемо так би, якби Бога не було. Або якби знаємо про нього, але живемо по-своєму, будуємо свій сценарій життя. І коли дивитися на світ, на приклади святих, вони ніколи не жили в ідеальних обставинах. Навіть сам Христос. Він прийшов в народ, який був окупований римським військом Римської імперії. Подивитися на життя святих, вони ніколи не мали ідеального життя. Завжди мали проблеми. Всі святі. Але вони розуміли, що то місце, де Бог їх поставив, це, з одної сторони, місце їхнього освячення і спасіння, а з іншої сторони, це місце, де вони мали свідчити. І тому мученики сприймали для себе часто як муки терпіння, як добру нагоду свідчити по Христа. І в житті святих також знаходимо безмежну кількість прикладів. Коли мученики своєю поставою так впливали на інших людей, що ті йшли за ними, були потягнуті їхніми особистостями.
Ми ж у нашому християнському житті частіше хочемо когось заставити, навчити, розказати. Погляньмо на тих людей, як кажуть, як американці, dearest and nearest, які найближчі для нас, найрідніші для нас. Як ми хочемо їх змінити? Як ми хочемо, щоб вони стали краще? І може, здавалося, трошки змінюється, але вправді ми не можемо змінити когось, як самі не змінимось. А змінившися самі, ми стаємо здатні допомагати змінювати інших. Остаточно не ми самі тоді змінюємо, але наша змінена натура, природа, єство стає настільки прозорою до Бога, що Бог діє тоді легко через нас. Ми про святих так і казали, і співали в богослуженнях. Дивний Бог у святих своїх. Святі – це не супермени, це не супергерої, це не суперлюди, це не є якісь особи, які вправлялися і стали досконалими. Так як в світі, найбільше в спорті, в мистецтві, люди вправляються. Це є цей елемент християнства, що ми називаємо аскеза. Але ця аскеза, ці зусилля, ці старання ніколи не є самі по собі ціллю. Ми працюємо над собою, щоб дати Богові діяти через нас. Кожний з нас народжується в певних обставинах, і ніколи обставини не є припадкові. Як дуже часто навіть в нашому християнському середовищі ми можемо чути слова «комусь повезло, а мені не повезло», комусь щастить, а комусь не щастить. Коли ми декларуємо це, ми не віримо Богові. Не віримо в те, що те, що Він дає, дає як найкраще для мене. Найкраще для мого освячення, найкраще приготування до вічності. Тому призупинімося, придивімося до нашого життя, подивімося, як Бог нас любить, подивімося, скільки Він всього нам дав. Дав, дає й буде давати. Скільки ми знаємо, розуміємо. Але приклад сьогоднішньої Пелагії показує нам про те, що не є сутність, що її хтось переконував, що хтось бігав за нею, навертав. Вона зустріла свідка віри.
В житті святого Пахомія оповідається, коли одного разу він війшов в село, він був римським воїном, а римське військо дуже швидко рухалося. Тоді були свої дуже швидкісні на той час, якби ми сказали, гайвеї. Вони могли з одного частини імперії дуже швидко пересуватись в інші, бо найбільше придушували бунти. І одного разу, коли вони зупинилися в одному селі, і він почав спілкуватися з жителями цього села, був він неймовірно вражений. Бо він бачить, що вони якісь інші люди. Він бачить, що вони поводяться по-іншому. Він для себе відкрив людей, яких ніколи не бачив. І тоді він запитав, що це за люди? Чому вони є інакші? Чому я раніше не бачив таких людей? І тоді йому сказали, що це є християни. І з ним сталося те ж саме, що сталося з Пелагією. Він навернувся. Він лишив військо, став християнином і тоді став засновником спільнотового монашого життя. Яка знов радикальна зміна. Чому? Бо він доторкнувся. Бо він то намацав, то побачив. Як в нашому народі кажуть, краще раз побачити, чим сім раз почути. Хто би нам щось не розказував, не знаю, яка там Грей Каньйон цікавий, гарний, чи не знаю, що там Сан-Франциско, яке особливе. Можу дивитись в інтернеті, зараз можна все подивитись. Але реально, коли я сам до цього торкнуся, подивлюся, побуду, це до мене промовляє. Або з іншою людиною. Мені хтось може оповідати про когось, про особу, я можу читати її інтерв'ю, розповіді про неї. Але коли я доторкнуся з цією особою в реальному житті, це до мене тоді дотикає, промовляє. Бо я починаю розуміти, що християнство – це не є слова, але християнство – це є життя. І тому ми покликані з одної сторони самі зростати в святості, в досконалості, щоб з іншої сторони цю святість ретранслювати. Тепер на світ з'являються щоденники Матері Терези, свята наших часів.
Ми ж нашого життя ще бачили її, може, не зустрічалися безпосередньо, але знали, що вона живе. Не так далеко вона відійшла, не так давно вона відійшла до вічності. Але оповідається в її щоденнику, що вона переживала дуже складні внутрішні пережиття, сумніви віри, що вона мала щось близьке до стану депресії, мала свої, як би ми назвали, хрести. Але вона називала це хрестами. Вона розуміла, що саме в всіх обставинах, всій ситуації вона має зростати в святості. Кожен з нас має свої труднощі. Життя ніколи не є ідеальне. Ідеальне життя лише можемо знайти в книжках, у фільмах. В реальності немає ідеального життя. І це дуже просто, бо ми живемо у світі, який поражений людською недосконалістю. Кажуть американці, що людина має corruption nature. І коли вона має corruption nature, зранену природу, грішну природу, то це відбувається в цьому недосконалому світі. І тому ми дуже часто психологічно ідеалізуємо. Ідеалізуємо минуле, що воно було ідеальне. Ідеалізуємо майбутнє, що воно буде ідеальне. Найсучасним ідеалізуємо, що десь є краще, якась краща ситуація, кращі обставини. Ніде не є краще і ніде не є гірше. Воно так є, як Бог дав. І коли я дійсно вірю в Господа, і коли я дійсно свідомий, що я декларую, що я вірую в Нього, то я вірю, що Він все мені дав. Дав мою проблему в родині, дав мені клопоти зі здоров'ям, дав мені мої спокуси, які приходять до мене, з якими можу чи не можу дати ради. Але дуже важливо, щоб ми, так як Мати Тереза, йшли через ці всі обставини. Щоб ми пам'ятали, що Бог знає про цю мою ситуацію. Бог не тільки знає про цю мою ситуацію трудну, складну, дуже складну для мене. Але Бог знає ще більше, Бог знає, що я здатний чи здатна пройти через ці обставини. І дивлячись на Матір Терезу можемо побачити, що вона пройшла через ці непрості внутрішні стани, непрості зовнішні обставини. Вона пройшла. Господь на це каже дуже просто: хто витримає до кінця, той спасеться. Господь не вказує, хто буде молитися, той спасеться, хто буде постити, той спасеться, хто буде робити добрі діла, той спасеться. Казав, хто витримає до кінця. Витримає до кінця в молитві, витримає до кінця в добрих ділах, витримає до кінця в пості і в тому чи іншому. Витривало йти допереду. Є ще інша розповідь життя матері Терези. Одного разу вона подорожувала літаком, і поруч з нею сидів чоловік. Ще були ті радянські часи, він походив з Югославії, яка була атеїстичною офіційно державою. Вони сиділи разом. Матір Тереза цілковито нічого йому не говорила. Сиділа, читала, молилася, роздумувала, споглядала Господа. Лише коли вони виходили з літака, вона сказала одне речення для нього: «Бог тебе любить». В сучасному християнському світі часто це є навіть модно говорити: «Бог тебе любить, Бог нас любить». Ми чули багато разів ці слова. Але матір Тереза так сказала ці слова до того чоловіка, що з ним відбулося те ж саме, що відбулося з нашою Пелагією, про яку ми сьогодні говоримо. Він навернувся. Він став ревним християнином. Він навернувся і з ревністю проповідував Господа. Чому це слово матері Терези достукалось до того затверділого серця, до того чоловіка-безбожника? Бо вона сказала в то, що вона вірила. Вона сказала в то, що вона була переконана. Вона говорила то, що сама досвідчила, що сама знала. І тому ці слова дійшли до цього чоловіка.
Світ сучасний не є кращий чи гірший, як був 50, 100, 500 років тому. Колись були свої плюси і мінуси. І тепер є свої плюси і мінуси. За 50, 100, 500 років будуть інші виклики. Але Господь, який був, той є і буде той самий. Але саме цей Господь чомусь дав нам жити в цей історичний момент життя. Саме чомусь Господь дав, допустив, що ми перебували в тих обставинах, де ми тепер є. І Господь вірить в нашу святість, в нашу досконалість, так як Він вірив в святість Пелагії. Пелагія зустрілася з Господом, в особі святого навернулася. Не всім нам дається така нагода зустріти святого в своєму житті. Але всі ми приходимо до ще більшого, до святая святих. Ми причащаємося, зустрічаємося з Богом. І чому це причастя так мало діє, функціонує, впливає на нас? Бо ми не свідомі, з ким ми насправді зустрічаємося, кого ми причащаємося, кого ми приймаємо до себе. Якби до нас прийшла якась знана політична особа, чи церковна, чи якась зірка, яка займає місце в культурі, ми з повагою, благовінням, з усім зосередженням звертали би увагу на цю особу. Це одна з наших проблем, що ми не свідомі, з ким ми зустрічаємося в молитві, ми не свідомі, з ким ми зустрічаємося в тайній сповіді, в Євхаристії. І тому не діється того, що мало діятися. В часі Ісуса Христа також тисячі людей ходили навколо Нього. Але Євангеліє подає, що лише одиниці зцілювалися. Чому?
Бо вірили. Чому інші не зцілювались? Толпами ходили, бо не вірили. Остаточно через віру ми зустрічаємось з Богом. І коли дивитися в наше життя, то якісь чуда менші чи більші, наші навернення менші чи більші саме відбувалися тоді, коли відбувався цей момент віри. Коли я ставав перед Богом покорі, так як Пелагія сказала до того єпископа, що я не піду, поки ти мене не охрестиш. З такою покорою, з такою ревністю, з такою рішучістю. Тому дай Боже кожному з нас. Це велике стремління Бога, цей пошук Бога. І Бог ніколи не посоромить наших бажань. В Євангелії ми чуємо слова дуже часто: по вірі вашій дасться вам. На сучасну культуру, ментальність я перефразував би: по вашому бажанню дасться вам. Чому ви сьогодні, чому ми всі сьогодні є в храмі? Чому? Бо ми забажали. Я би сказав, скажи мені, які бажання ти в собі носиш, і скажу, ким ти будеш, що ти в житті здобудеш. Тому що ми маємо дійсно це бажання Бога, чи ми маємо бажання до життя досконалого, праведного, святого. По нашому бажанню дасться нам. Амінь.